Ну що ж, друзі, ефіріум встановив свій історичний рекорд чотири тисячі вісімсот доларів за одну штуку. Ще ніколи він так багато не вартував. Я знаю, що дуже багато хто боїться інвестувати в криптовалюту, тому що це незрозуміло, неясно, як там реєструвати гаманці, реєструватися в криптобіржах, верифіковуватися, як заводити кошти, а ще тим більше торгувати. І дуже багато є негативних всяких історій про те, як це неуспішно інші люди робили. Але є дуже хороша новина. Зараз вам зовсім не обов'язково це все робити, щоб купувати криптовалюту і тримати її, наприклад, і заробляти на рості цієї криптовалюти. Ви можете це зробити через фондовий ринок. Маючи брокерський рахунок, ви просто купуєте E T F на ефіріум, на біткоін і таким чином заробляєте ці кошти. До речі, ефіріум виріс більше ніж в два рази за один рік, тобто це прибутковість сто відсотків. А, і на даний момент є дев'ять фондів, які американська комісія акредитувала, скажімо так. Якщо цей Reels набере сто лайків, я вам зроблю карусель, в якому розкажу про всі ці фонди.